Привіт, малята! Я котик-муркотик. Хочу з вами пограти у гру «Підбери риму». Уважно слухайте речення і знайдіть риму, що заховалась у самому предметі. Назву предмета в одному реченні потрібно зримувати з назвою предмета в іншому реченні. Будьте уважні, тож починаймо. Високо в небі літає, на столі стоїть червона. А ну ж подумайте. Високо в небі літає пташка, на столі стоїть червона чашка. На лузі росте біла, на обід була смачна. Здогадалися? На лузі росте біла ромашка, на обід була смачна кашка. З дерева падає, котик знайшов ниток. Правильно, з дерева падає листок, котик знайшов ниток, клубок. Під кущем великий, у кутку страшний. Все вірно, під кущем великий жук, у кутку страшний павук. Цвіте у полі червоний, великі клешні має. Подумали? Цвіте у полі червоний мак, великі клешні має рак. Несе яблука. У Наталки новий. Які ви молодці! Несе яблука їжак, у Наталки новий рюкзак. Повільно повзе, швидко бігає. Так, ви розумнички, повільно повзе черепашка, швидко бігає мурашка. Горішки полюбляє руда, мед збирає трудівниця. Здогадалися? Горішки полюбляє руда білка, мед збирає трудівниця бджілка. Малята, ви розумнички, дякую вам за чудову роботу.